Цей будинок на вулиці Мельничній у Мукачеві завжди був щільно населений. Коли теперішня його господиня Марія вийшла заміж, оселилася з родиною чоловіка, а тепер вимушені тіснитися тут усімох. Ось уже 9 років багатодітна мама стоїть на квартирній черзі, у якій зараз вона 414-та. Сімейного ж бюджету ледве вистачає на їжу та одяг, та поки вдається звести кінці з кінцями і не накопичувати борги.
Чоловік то, що получає, то мені на якби кожен день проживати. І то ми так тягнемо. Виділяємо, ми знаємо, що нам не потрібно борги, тому що ми виплачуємо ці комунальні послуги зразу, відразу, як ми маємо кошти. У нас, слава Богу, немає боргів.
Звернення писалися по всіх інстанціях – від міського голови до адміністрації трьох президентів. Якісь із них так і залишилися без відповіді, інші обмежилися формальними відписками.
Ну, сказали мені, що я дістану, моя черга тоді прийде, коли моїй п'ятій дитині буде 33 роки.
У таких випадках, коли держава посилається на відсутність резерву у житловому фонді, часто на допомогу приходять різноманітні благодійні організації, громадські активісти або ж меценати із сильних світу цього, яких якраз перед виборами подібні випадки мали би цікавити найбільше. Та і вони допомогти відмовились.
Як виберуть вже, потім вже буде якби рішення. А поки що, кажу, от вибирайте нас і будемо рішати. А до виборів ми, каже, нічого не зможемо зробити. Голосуйте.
Перед нами класичний випадок невиконання закону про житловий фонд соціального призначення, який надає право багатодітним сім'ям отримувати житло позачергово, роз'яснюють у Мукачівському правозахисному центрі. Хоча багатодітних сімей з потребою розширення житлової площі в Мукачеві дуже багато.
Вони стоять зараз в загальній, ви можете собі тільки уявити, що є загальна черга, вона в черзі 500, ну 400 з чим-то, і є позачергова черга. В позачерговій черзі вона у нас 143. Уявляєте, так? Скільки багатодітних сімей за нею стоять в цій черзі.
Найстаршому з маленьких соліганів – 15, найменшій – майже 4. Всі при справі. Хтось грає на музичних інструментах, хтось займається футболом, хтось співає. Вони дружні та безтурботні. От тільки вдома нема де розвішувати одяг та складати іграшки, а митися доводиться ходити до сусідів, бо немає ванни. А 70-річний будинок, побудований без фундаменту, з кожним роком стає все менш придатним для життя. Ось так родина, де батько заробляє чесну копійку, а мати виховує п'ятеро прекрасних дітей, змушена оббивати пороги чиновницьких кабінетів та чекати, що їх таки почують.